Це був найскладніший чемпіонат останніх чотирьох років. Я тут граю четвертий сезон, і було доволі складно проходити цю дистанцію. Ігор було не так багато, чотирнадцять ігор в загальному. За цілий рік сім, сім ігор в півроку було, але все одно відчувається якась виснажливість в кінці сезону і нарешті став час для відпочинку. Я думаю, що найбільш незручний суперник це був Ел Ес Те Ем. По грі мені найбільш сподобався Тростянець. Нововолинськ так само дуже більш емоційний суперник для нас, так як це дербі. Найлегший, ну, мабуть, що Забороль, Любомель. Бути капітаном – це завжди нелегко, це відповідальність за результат, за команду. І наскільки я з цим справився, я думаю, вирішувати вже не мені. Дуже багато людей приходить на ігри і так само дивляться, і тобто це відповідальність, тиск є, тиск відчувається. Так, вони дають дуже впливовий заряд на нас. Я думаю, що якби без них ми би не добились би навіть, ну, тобто місце в нас є так п'яте, але по грі, я думаю, що якби ми, нас, ми просто не відчували би тої підтримки, яку, яку ми відчували по ходу сезону. Я думаю, що болівальники дуже сильно на нас повпливали і в набагато кращу сторону, ніж було, я грав і з ними, і без них. І з ними набагато легше нам грати. Я... Це якби один з ключових факторів е- цього сезону. Я думаю, що фактор суддівства зіграв свою роль. Тобто так, були ігри такі, які нам не вдавалися, але десь рішення суддів нам ламало хід гри. Я думаю, що це один із ключових факторів. Можливо, десь фарту трошки нам не, не повезло. Я думаю, що ми зробили доволі хорошу роботу по ходу сезону. В тренувальному процесі так само, і в ігрових, в спарингах, в товариських іграх. Я гадаю, що в майбутньому нам фарт, можливо, до нас і прийде цей, нам це вернеться. П'яте місце, я думаю, це не те місце, на яке ми заслуговували по ходу цього сезону. Звісно, є команди, які відрізняються дуже сильно, якщо ми беремо там Любомель або Забороль чи так далі, той самий Тайм, який тільки перший сезон був в, у чемпіонаті області. Але якщо брати такі команди, як Ел Ес Те Ем, Тростянець, там той самий Нововолинськ, які вже так само грали на рівні з нами в аматорському кубку, і нічим не відрізняються. Себе в команді бачу однозначно, а ну, тільки чемпіонство. Тільки виграти чемпіонство. Працювати кожен день на тренуваннях, ну не кожен день, так як у нас не професійна команда, через день, але більше працювати і більше людей в команді потрібно, якісних футболістів. Так, хотілося б більше зарплати.
Камінь в мої ворота.
Діма, хотіли, хотілося б? За зарплати в Діму можна спитати? Я тільки не, я тільки починаю розігріватись, можете?
Він тільки починає розігріватися, він ходить.
Е, Так, змінилась команда на, в медійному плані дуже сильно, тому що е, медійність ця відчувається навіть в кожному з гравців. Наскільки Володимир знають всі, афіші по містах висять, і так само інтернет е, дуже сильно розвиває клуб. І це дійсно приємно, коли тебе взнають. Нав- Навіть в своєму рідному, тільки в своєму рідному місті. На Соловичі? <laughs> На, на заправках.
Це можна за кадром поставити.
Е, е, Це не... А? Де ж? А я не знаю, то де, тільки в місті нашому, де ми зустрічали?
А на Соловичах в місті?
На Соловичах зустрічали, да, там п'яні якісь підходять, я кажу, о, ти Сквіра, кажу, да, Сквіра.
А взимку.
Потім на заправці так само туристську теж. Кажу.
Каже, що боксер?
<laughs> Дорогі фани, дякуємо вам за підтримку і чекаємо вас у наступному сезоні.